Друзі, всім привіт! Мене звати Яніна Соколова. Ми робимо традиційний подкаст щосуботи, аби ви мали можливість з нами побути трошки півгодини і попрацювати над своїм психологічним станом. Інколи ми беремо навіть дуже філософські, але важливі в наш історичний час теми, які точно мають бути цікаві вам. Сьогодні говоримо про довіру. Довіра одне до одного, до суспільства, з боку влади, від суспільства до влади і між нами з вами в різних верствах життя. Що з цим не так? Віталій Шмаргун поруч зі мною, друзі. Я нагадаю, що 5522 – це лінія нашої психологічної допомоги для онкохворих, їхніх близьких, для військових, їхніх близьких, для цивільних, абсолютно всіх верств населення, окрім дітей. Тому маєте можливість, дзвоніть протягом тижня з 11 до 19, ну а на вихідних щосуботи маєте можливість дивитися та чути наш подкаст. Віталій, привіт, я рада вас бачити.
Добрий день, навзаєм.
Ми сьогодні взяли тему довіри, і в мене враження, що взагалі ніхто нікому не довіряє, в принципі. Влада так дискредитувала себе з огляду навіть, ну, даруйте, що я тут трохи політики 5 копійок вставлю, але це свіжа тема. Кілька тижнів тому прес-конференція, сидить президент, і я об'єктивно розумію, що принаймні третина речей, які він говорить, не є правдою. У мене, як у активного члена громадянського суспільства, одразу це, знаєш, скарбничку недовіри до тих людей, хто нині приймає рішення в країні. Так у багатьох з нас. Але одна справа влада, до якої треба критично ставитися, її можна поважати, не поважати, довіряти або не довіряти з огляду на зроблене. Інша справа ми з вами, громадянське суспільство, яке, в принципі, системно, напевно, ще за часів Радянського Союзу звикло не довіряти один одному. Я не знаю, з чим це пов'язано, але це є. Це проблема, і якщо так, чому? І що з нею робити?
Звичайно, проблема. Навіть фахівці в галузі економіки, вони стверджують, що економіка країни не може розвиватися, якщо в суспільстві високий рівень недовіри. Цілком природньо моє питання вам, Яніна.
Угу.
У вас багато людей в вашому безпосередньому оточенні, яким ви 100% довіряєте? Скажу про себе, я можу перерахувати цих людей на пальцях однієї руки, кому я довіряю. Причому довіряю беззастережно. Що значить довіряю? Я сказав, і мені не треба перепровіряти. Мені не треба нагадувати, мені не треба будити, мені не треба якимось чином прораховувати, зможе чи не зможе. Я переконаний в тому, що він зробить. Таких людей реально дуже мало. Які причини? Давайте обговоримо. Знову ж таки, Я хотів би, щоб наші глядачі розуміли певну суб'єктивність суджень тих людей, які знаходяться в цій студії. Чому? Бо я людина, ви людина, оператор людина, ми можемо помилятися. Це просто певні скілси, певні меседжі, які я даю, а ви приймаєте або не приймаєте. Іншої альтернативи нема. А тепер, що стосується етапів формування довіри. Зробимо так. Ви задаєте, якщо щось не зрозуміло, або я не зовсім переконливо поясню. До речі, моя дружина дивиться всі наші ефіри і робить мені зауваження, що ти ідеалізуєш. Можливо, я ідеалізую, але я справжній, я так це відчуваю. Перший етап формування довіри – це етап, який починається безпосередньо після моменту народження дитини. От і ми народжували, у мене третя донька, були важкі роди, і дружина знаходилась в реанімації. І зав реанімації каже в родзалі: ти хто? Ти чого сидиш? Знімай футболку. Я кажу, да я батько взагалі. Кладіть на нього. І дитина шукає грудь, вона шукає маму. А я, будучи дорослим чоловіком, кажу, вибач, мені нема що тобі дати. Психосоціальний етап формування довіри. Запах, тактильні чуття. Фахівці, які, можливо, дивляться нас, студенти, психологи, просто люди, які цікавляться життям, вони знають, що дефіцитарність цього тепла в перші роки розвитку дитини можуть позначатися в подальшому житті. Що мається на увазі? Людина зчитує не тільки тактильний дотик, людина зчитує ставлення, материнську любов, піклування, комфортні умови. Якщо, скажімо, при несприятливому прогнозі цей початковий етап життя випадає, висока вірогідність того, що можуть бути нюанси. Ми дорослішаємо, ви дорослішаєте, я. В наше життя входять інші люди. Інші люди, які вчать нас закономірностям життя. Сказати і зробити, пообіцяти і виконати, домовитись і встигнути. Але автоматично це висуває високі вимоги до дорослих інших. Ви знаєте, у нас в чому проблема? Чому діти не вірять батькам? Я теж про це думаю. Мене забагато в житті, моїх дітей. Я вчитель, я тренер, я коуч, я наставник і я батько. А я хочу бути просто батьком. Що для цього потрібно? Я хочу віддати їх в хороші руки. Але знову ж таки, я дуже часто не можу знайти розумного вчителя, грамотного тренера, наставника по життю. І я ці опції закриваю сам. Мене забагато. І я кажу, можливо, правильні речі, але дитина дивиться і думає, я втомилась, тебе забагато.
І тому ось друга причина недовіри. Да? Знову ж таки, бідні вчителі, я вдячний їм. І вони скажуть, що ви від нас хочете? Ми забиті бюрократією, паперами, звітами, нушом, якимись вимогами, а ви ще хочете, щоб ми формували довіру. Ви знаєте, довіра не формується на словах. Довіра формується, проходячи якісь ситуації, безпосередньо сприймаючи результат і дію. Якщо ти сказав, ти зробив. Ви знаєте, я тренував різні команди різного рівня, починаючи від збірних, від дитячих команд, і зараз треную, збірни університету і команди більш високого рівня. Більш високого рівня.
Це з чого?
У нас був випадок, це університетська команда, збірна команда університету, коли я сказав самому сильному спортсмену, я заборонив курити. Заборонив курити. Я кажу, ви спортсмени, на вас дивляться всі інші студенти, ти не можеш курити в кампусі, ти не можеш курити в місті. Я сказав раз, я сказав два. А на третій раз я сказав, якщо я побачу когось із вас, хто входить в збірну команду університету, хто курить, я відстігну від команди. Ми готувалися на універсіаду студентську, я відстігну від команди, ти не будеш в команді. І самий сильний спортсмен нашої команди, він, ховаючись, курить. Ми робимо збори. І команду кожен людина каже, і Сергій каже, ви без мене програєте, не виганяйте мене, не виганяйте мене, я каюсь, я не буду. І постає питання в мене як у людини, вони на мене дивляться як на тренера. Тренер, вчитель – це серйозні речі. Я маю зберегти команду, але або я маю забезпечити результат на табло. І я приймаю все ж таки рішення, якщо я сказав, я зроблю. Я пояснив людям, що швидше за все ви вийдете і ви не наберете очки в тих дистанціях, в яких ви мали набрати. Швидше за все ви програєте, але боріться за себе, за команду, за університет, за тренера, за своїх батьків. І вони вийшли, і вони плили. Ми програли, але вони мені вірили. Оце називається довіра. Сказати і зробити. Чому вимоги до вчителів і до тренерів високі? Вони задають еталонні типи поведінки. Дитина вчиться наслідуючи, вона щитує. Якщо вихователь в садочку каже, курити погано і варто переходити дорогу тільки на зелений сигнал світофора, а сама ховається десь на перерві і курить за куточком будинку, а дитина моя каже, а ти знаєш, мені здається, що вона курить. Я кажу, не може так робити, вихователь не може курити. А у неї була така коробочка. І я кажу, можливо, це телефон. Ні, це щось інше. Оце довіра.
Є в нас в суспільстві ряд українців, які як би не проштрафувалися певні політичні сили або політикині, або політики. Ну, ми називаємо цю категорію людей сектою. Вони все одно мають безумовну довіру до цього персонажа. Що б ти їм не говорив, свій шлях. І таким чином у мене виникає запитання, коли наступного разу ми будемо в важливий для країни час приймати якесь рішення, чи можу я довіряти громадянам моєї країни, знаючи, що вони сліпо просто роблять вибір в бік тих кандидатів, які цього не заслуговують, тому що вони мають, безумовно, корупційний бекграунд, зрадницький бекграунд і все решта. І виходить зараз таке замкнене коло. Тобто ми кажемо, що всі наші проблеми через тих людей, кого ми обрали, ми їх все одно обираємо. І між собою ми не довіряємо один одному, тому що є категорія суспільства, ми про це говорили перед ефіром, там великі відсотки, ну не 73, там, а 36, да, будемо відвертими, бо це від 50% загальної маси, які прийшли на вибори. Тобто ось таке якесь коло, і інколи я думаю, можливо, у нас в генетиці є якась прогалина, <laughs> ну, суто генетична прогалина в тому, аби зрештою почати думати і довіру формувати за зробленим і сказаним, а не тільки за сказаним. От це для мене питання реально.
Ви знаєте, ви правильно кажете про відсотки. А давайте трансформуємо, от, скажімо, глядачам. Мене що непокоїть? Ми проходили цей етап під час УНР, коли Болбочан, Вінниченко і Петлюра, вони не могли порозумітися. Можливо, ми про це побалакаємо. А зараз я ось що хотів сказати. Мене непокоїть стан наших людей. І коли я читаю оці меседжі на площадках для обговорення, 73% зеленоботів, вони люблять водорощі зелені, 20% прохоботів, вони їдять шоколад. А тепер послухайте, будь ласка, друзі, мене уважно. Нема 73%. Ну нема. Якщо ви правильно кажете, ми беремо, що 50%, хай соціологи не ображаються, я умовно кажу, 50% людей на вибори не з'явились. Відповідно, ці 73% діляться навпіл. А тепер дивіться соціологічний аналіз. 36% за чинного президента, якийсь відсоток за альтернативного президента, ще якийсь відсоток проти всіх проголосували. До чого я це веду? Коли ти читаєш ці, скажімо, меседжі, людина може думати, як так, 73% не бачать, куди ми рухаємося. Да не 73, перестаньте вірити цим речам. Стосовно того, що ви кажете, чому ми такі, ви знаєте, пряма відповідь на це – погана освіта. Ми погано вчимось. І ми дуже важко відрізняємо брехню від правди, добро від зла і тому подібне. Для цього треба якісні вчителя. Для цього потрібна якісна освіта. А тепер можна я перерахую причини, які, на мою точку зору, призвели до того, що ми втратили державність. В 19-18 році, коли була директорія. А тепер уважно послухаємо. Перше. Погана організація війська.
Друга. Відсутність комунікацій між керівним складом директорії на чолі з Петлюрою і безпосередньо генералами в особі Болбочана. Четверте. Підривна діяльність більшовиків і есерів, в тому числі і в війську. І п'яте. Розбрат національний. Галичани сперечалися з надніпрянцями. Хто ж із них більше любить Україну? Не рвіть один одного, не ламайте списи, не намагайтеся довести. Ми всі зараз маємо бути більш близькими. Ви знаєте, коли я в родині старших дітей буває підвищую голос і досить жорстко можу балакати досить жорстко. Найменше моя доня, вона приходить, обнімає мене за шию, цілує і каже: припини, ми родина. Я посміхаюсь, цілую її і припиняю таку розмову. Я не скажу, що ми родина, але ми нація. І це повинні знати політичні сили. Не можна бути президентом ГАЛИЧИНИ, не можна бути президентом СХОДУ. У нас вже були такі персонажі, які опікувались певною категорією. До чого це призвело? Ви маєте орієнтуватися, що це єдина система, кожен елемент якої взаємосприяє досягненню спільного результату. І тільки так ми можемо перемогти. Не їжте один одного, допомагайте, будьте більш добріші.
Ось так. Я на сам кінець питаю вас з приводу довіри у важкі часи, яка от після заклику «будьте добрішими», вона нібито на якийсь період, можливо, десь там виникне, але після першого штраф-квитка вона наново повернеться. Мають бути якісь стовбури цієї довіри, які непохитно, що б не сталося, не будуть узагальнювати всю країну як окремих зрадників, тих, хто вас підвів, і все решта, провокуючи вас на недовіру до одне одного. Пам'ятаєте, в перші дні повномасштабної війни довіра була дуже високою. Ми всі розуміли, що або зараз ми їх відставимо від наших земель, або вони нас. З часом багато чого сталося, і на даний момент, коли ми записуємо це інтерв'ю, рівень довіри у суспільстві одне до одного невисокий. Я вам більше скажу, військові окремо, цивільні окремо. Військові, коли приїжджають сюди, часто не довіряють тим, хто тут живе. Це окрема тема для розмови, але тим не менше. І ось має бути якийсь загальний об'єднуючий фактор, який як сигнал має світитися в будь-які хиткі моменти внутрішні в житті українців. Що це буде?
Я теж про це думав.
Скажу знову ж таки мою суб'єктивну думку. Нам не вистачає якісної комунікації. Мають найближчим часом бути створені платформи, на яких моральні авторитети, лідери громадських думок, вони мають піднімати цей діалог. Ви знаєте, багато в суспільстві українці дуже розумна нація, дуже розумна нація. І багато людей зчитують цю неправду інтуїтивно. От знаєте, я можу сказати, ми колись попали в аварію там з товаришем на об'їзній, і виходить чоловік, який був неправий, і він каже: я пораджусь. Я кажу: Андрюша, наші справи погані, в такому віці треба казати, я подумаю. А знаєш, ким буде радитись? Своєю дружиною, швидше за все. До чого я веду? Мають бути майданчики, на яких відбувається якісна комунікація. Я хочу звернутися до молоді. Багато студентів, багато молодих людей, патріотично налаштованих в різних структурах, в армії, на війні, в СБУ. Вони кажуть, от що робити? Студенти питають. Навчіться взаємодіяти, навчіться групуватися, створюйте громадські об'єднання, створюйте політичні партії. Побачте, навчіться взаємодіяти на рівні групи, вулиці, організуйте футбольний турнір, потурбуйтеся про воду, про вболівальників, про рекламу, про смітнички. І ви побачите, як складно взаємодіяти з людьми на рівні міжособистісної комунікації. Уявіть, як складно організувати процес системний перетворення держави. І в цьому контексті, знову ж таки, спорт, от, знаєте, Яніна, я от був би хорошим фахівцем, мабуть, треба зробити такий YouTube-канал по психології спорту, от як мотивувати дітей. Ми могли запрошувати тренерів збірних команд України, майстрів спорту міжнародного класу. До чого я веду? Мій тренер казав, не буває поганої карми, буває мало зусиль. Працюй, Вітасік, працюй.
Амінь. <laughs>
Амінь.
Дякую, що ви сьогодні до мене прийшли.
Вам спасибо.
Друзі, ви можете в коментарях написати, нам дійсно цікаво, кому ви довіряєте серед вашого оточення, і чи ви довіряєте владі. От можемо так дві гілки зробити. І чому? Можете коротенько написати. Реально буде цікаво послухати. І якщо ні, то теж чому? І що би хотілося змінити? Ми довіряємо вам і дякуємо за те, що ви довіряєте нам. Ми дуже раді і втішені, що маємо таку платформу для комунікації. Нагадаю, що наша розмова з Віталієм сьогодні – це в рамках проєкту «Варто жити». Це кол-центр безкоштовної психологічної допомоги, цивільні, військові, онкохворі і близькі всіх трьох категорій. Будь ласка, телефонуйте 5522 з понеділка по п'ятницю в будні. Дякую вам за довіру. Лишайтеся на цьому каналі, не йдіть далеко і не забудьте підписатися, якщо тут вперше.